Команда міста Коломиї, до складу якої увійшли члени виконкому та депутати міської ради, взяла участь у турнірі серед виконавчих комітетів міст обласного підпорядкування. Щорічно у березні в Івано-Франківську відбуваються обласні змагання з міні-футболу. Коломияни змагаються з командами із обласного центру, Калуша та Яремче. Там наші земляки показали високий рівень. А Володимир Колесник став ще й кращим бомбардувальником.
Такою дружньою командою виступили, на що отримали і схвальні відгуки як від керівництва області, так і від організаторів цього турніру. Спершу грали з калушанами. Якось так сталося, що ми легко виграли цей матч з рахунком 5-0. В наступному матчі грали з командою Івано-Франківська. В нас була бойова нічия 1-1. І в вирішальному матчі за перше місце виграли у команди Яремче 1-0. Хочеться відмітити як представників виконавчого комітету, хлопці, які ми разом працюємо, так само, як і депутатського корпусу. І Роман Остяк, і Олександр Мензатюк, і Федорович Павло долучилися до нашої спільної мети захисту честі нашого міста. Я думаю, ми справилися і справилися добре. Зараз нас чекає ще серйозніше випробовування, тому що будемо представляти як наше місто, так і всю область у столиці нашої України, у місті Києві. Так що надіємося і там достойно виступити, захищаючи честь міста.